Привіт! Розглянемо ключові ідеї книги «Не дієтична книга» Джеймса Сміта. Про книгу. Це бестселер, який перевертає традиційне уявлення про схуднення, фітнес та здоровий спосіб життя. Автор Джеймс Сміт – популярний британський фітнес-тренер і блогер, розвінчує міфи, викриває фальшиві обіцянки індустрії дієт і закликає до здорового глузду. Головна ідея – це не просто книга про дієти, це книга про зміну мислення. Сміт стверджує, що більшість людей не можуть досягнути бажаних результатів не через відсутність сили волі, а через неправильну інформацію, токсичну культуру тіла та хибні підходи. Формат книги написана простою розмовною мовою, влучні приклади з життя, гумор і жорстка правда, містить особисті історії автора та його клієнтів, практичні поради щодо харчування, тренувань, самосприйняття. Чому ця книга особлива? Вона не нав'язує дієти, а вчить слухати себе, допомагає розпізнати обман фітнес-індустрії, заохочує любити своє тіло, незважаючи на вагу. Це путівник до стійких змін, а не швидких результатів. Книга особливо цінна для тих, хто вже втомився від безкінечних дієт і хоче нарешті жити здорово, без обмежень, провини і стресу. Про автора Джеймса Сміта. Британський фітнес-тренер, мотиваційний спікер та автор бестселерів. Він став відомим завдяки своєму прямолінійному стилю, безкомпромісному підходу до фітнесу та відкритій критиці індустрії дієт. Джеймс Сміт – особистий тренер із багаторічним досвідом, засновник Джеймс Сміт Академі, онлайн-платформи для фітнесу, харчування та розвитку мислення. Має мільйони підписників у соціальних мережах, відомий за чесність, простоту мови і антидієтичний підхід. Автор двох бестселерів «Не дієтична книга», «Не коуч по життю». Що робить його унікальним? Критикує індустрію швидких результатів, фальшивих обіцянок і токсичного фітнес-маркетингу, навчає науково обґрунтованому підходу до здоров'я без маніпуляцій, підкреслює важливість психологічного аспекту, сприйняття себе, розуміння причини поведінки і цілей та цінностей. Джеймс Сміт допомагає людям не тільки змінити тіло, а й змінити мислення, аби досягнути здорового способу життя на довгу перспективу, без надриву, вини і самознецінення. Короткий зміст. Не дієтична книга – це не просто книга про схуднення. Це відверта, проста і реалістична розмова про те, як насправді працює тіло, харчування і мотивація. Джеймс Сміт руйнує міфи дієтичної індустрії і навчає людей мислити критично, брати відповідальність і жити здорово, без стресу і крайнощів. Основні ідеї книги: не існує чарівної дієти. Успіх – це дефіцит калорій і сталі звички, все інше – маркетинг. Друге. Спалювання жиру дорівнює менше калорій, ніж споживаєш. Джеймс Сміт просто повторює: енергетичний баланс – це ключ. Третє. Не звинувачуй метаболізм чи гормони, проблема у звичках, харчових поведінках і хибних уявленнях. Четверте. Сильні м'язи важливіші за цифру на вагах. Замість того, щоб схуднути, варто ставати сильнішим і витривалішим. П'яте. Жорсткі дієти не працюють у довгостроковій перспективі. Якщо ти ненавидиш свій раціон, ти не зможеш його дотримуватись. Шосте. Психологія – це ключ. Стрес, самооцінка, мотивація, сон – це все впливає на результати. Сьоме. Тренування – це інструмент не для схуднення, а для сили та самоповаги. Харчування змінює тіло, а тренування змінює тебе. Восьме. Будь відповідальним, але добрим до себе. Ніхто не досконалий. Прогрес – це не ідеальність, а сталість. Що ви винесете з книги? Розуміння, як працює тіло без міфів. Упевненість, що ви можете змінити себе без жодних дієт. Чіткий фокус на довгострокові результати, а не швидкі рішення. І найголовніше – мотивацію діяти. Ця книга не про схуднення, це про контроль над своїм життям. Що таке дефіцит калорій? Це коли ви споживаєте менше калорій, ніж ваше тіло витрачає за день. У такому стані організм починає використовувати власні енергетичні запаси, зокрема жир, щоб покрити нестачу енергії. Основні думки Джеймса Сміта. Неважливо, яку дієту ви обираєте – кето, інтенсивне голодування, веганство. Усі вони працюють лише через дефіцит калорій. Калорії – це не хвороба і не ворог. Їх не потрібно боятися, їх потрібно розуміти. Не існує продукту, який спалює жир. Важливо – загальний баланс калорій, а не суперфуди. Замість того, щоб безглуздо скорочувати їжу, важливо вчитися керувати порціями, знати свою норму і не переїдати. Типові помилки. Люди недооцінюють, скільки насправді їдять. Переоцінюють, скільки калорій спалюють під час тренування, звинувачують метаболізм, хоча проблема в харчових звичках. Що радить Сміт? Використовуйте додатки або харчовий щоденник, щоб знати реальні цифри.
Створіть помірний дефіцит, наприклад, триста-п'ятсот калорій на день, щоб схуднути поступово і без зривів. Робіть усвідомлений вибір, а не просто їжте менше. Неважливо, що ти їси, важливо, скільки ти їси. Джеймс Сміт. Білки, протеїни. Основний будівельний матеріал для м'язів, шкіри, ферментів і гормонів – це є білки. Допомагає зберегти м'язову масу під час схуднення, дає відчуття насичення, що знижує переїдання. Сміт рекомендує їсти білок в кожному прийомі їжі. М'ясо, яйця, риба, бобові, грецький йогурт. Вуглеводи – джерело енергії для тіла й мозку. Не вороги, Сміт підкреслює, вуглеводи не викликають ожиріння, якщо ви не переїдаєте. Важливо обирати якісні вуглеводи – овочі, цільнозернові, фрукти, а не оброблену їжу. Не варто боятися хліба чи макаронів. Головне – контроль порцій. Жири не роблять вас жирними, якщо не перебирати з калоріями. Важливі для гормонального фону, роботи мозку та засвоєння вітамінів А, Д, Е, К. Обирайте здорові жири – оливкова олія, горіхи, насіння, авокадо, жирна риба, льон. Уникайте трансжирів та великої кількості фастфуду. Баланс – це ключ. Сміт не пропагує крайнощів, ні повного виключення вуглеводів, ні білкових дієт. Він радить знайти баланс, який підходить саме вам, з урахуванням фізичної активності, вподобань і мети. Їжа – це паливо, і паливо буває різним, але потрібне усім. Джеймс Сміт. Силові тренування – це основа. Силові вправи, ваги, тренажери, робота з тілом – ключ до м'язового росту. Тіло повинно отримувати сигнал, ці м'язи потрібні, інакше вона почне спалювати і жир, і м'язи. Тренуйся два-чотири рази на тиждень, поступово підвищуючи навантаження. Високий вміст білка в раціоні – білок – матеріал для побудови м'язів, особливо в умовах дефіциту калорій. Ціль – один і шість — два і два грами білка на один кілограм ваги тіла щодня. Розподіляй білок рівномірно протягом дня, не лише після тренування. Третє. Невеликий дефіцит калорій або баланс. Не сиди на жорстких дієтах, тіло почне економити енергію. Найкращий підхід – невеликий дефіцит двісті-триста калорій або калорійний баланс. У такому режимі м'язи ростуть, а жир зменшується. Четверте. Сон та відновлення. М'язи ростуть не під час тренування, а під час відпочинку.
Спати потрібно сім-дев'ять годин на добу, лягати спати до двадцять другої нуль нуль. Хронічне недосипання дорівнює більше кортизолу, дорівнює більше жиру, менше м'язів. Виключіть непотрібний стрес із свого життя або хоча б зведіть його до мінімуму. П'яте. Контроль прогресу, а не ваги. Вага на вагах не головний показник. Орієнтуйся на дзеркало. Виміри талії, грудей, стегна, відчуття, сили й енергії, фото до і після. Якщо ви хочете мати сильне рельєфне тіло, годуйте м'язи і тренуйте їх, а не моріть себе голодом. Джеймс Сміт. Висновок. Недієтична книга Джеймса Сміта – це не просто книга про схуднення, а переосмислення ставлення до свого тіла, харчування та спорту. Джеймс Сміт знімає завісу над дієтичними міфами, які роками вводили людей в оману, і наголошує, ключ у простоті та послідовності, не потрібно екстремальних дієт чи модних програм. Все, що насправді працює, це калорійний дефіцит, білок, тренування, сон та вода. Не ускладнюй, не треба бути ідеальним. Замість того, щоб прагнути до ста відсотків правильності, краще бути на вісімдесят відсотків послідовним і стабільним. Змінюй мислення, а не лише звички. Успіх у фітнесі та харчуванні починається з психологічного зсуву. Не потрібно карати себе, треба підтримувати, розуміти і розвиватися. Будь чесним з собою. Автор закликає до радикальної чесності. Про те, що і скільки ви їсте, скільки рухаєтеся і як ставитеся до змін. Немає жодної чарівної пігулки, але є ти і твій вибір щодня. Джеймс Сміт. Ця книга не нав'язує дієти, вона вчить мислити, будувати здорове тіло і стосунки з їжею. Це гід по реальному, здоровому і стійкому підходу до себе. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.